Допомогти дитині в самореалізації та у виборі майбутньої професії. З таким гаслом живуть та працюють викладачі станції юних техніків. Позашкільним закладом такого плану незабаром виконується вісімдесят п'ять років. З часів Радянського Союзу їх залишилося небагато, проте вони є. Чим сьогодні живе та дихає одна з таких станцій, розповість Олексій Лінке.
Щороку третя станція юних техніків навчає більш ніж сімсот дітей. Стояти на місці не можна, говорить Маргарита Молостова, керівник станції. Тому і намагається поєднати старі традиції та нові віяння часу. Щороку коригують навчальні плани з урахуванням актуальності тієї чи іншої професії. Зараз тут півсотні гуртків та півтори десятки напрямків.
Можно прийти и совершенно юным созданием в пять лет, и уйти уже более созревшим, пройти буквально каждый кружок, позаниматься своим любимым делом и получить до, как мы говорим, допрофесійну освіту.
Це гурток судномоделювання, можна сказати, класика жанру. Тут проводять свій вільний час від найменших, кому цікаво, як все влаштовано, до більш серйозних парубків, кого приваблює історія.
Но мне не только кораблики нравятся, паровозики, ну чтобы что-то собрать.
Это бриг, корабль, военный корабль России.
Какого века?
Примерно восемнадцатого где-то вот так, семнадцатый-восемнадцатый век.
У сусідньому класі майбутні майстри технічного дизайну. Ну а поки що вони осягають ази.
Я рисую цилиндр.
Складываю мозаику.
Очень хороший кружок, мне тут просто нравится. Тут хорошие преподаватели.
Гурток інформатика, основи прикладного програмування та основи переходу з комп'ютером на «ти».
В будущем, я думаю, он мне понадобится на работе и в учебе. Как я знаю, вот в разных училищах, институтах обязательно будет информатика.
Я хочу, наверное, в будущем связать свою профессию с этим.
Я набираю на компьютере имена, английские имена.
Службові листи, відгуки.
А це вже гурток з назвою «Секретар керівника». Вивчає стандартні та не дуже ситуації, що супроводжують професію, ділові папери та таку ж ділову українську мову.
Я хочу освоить новую профессию секретаря, что также деловой украинский язык.
Те знания, которые я здесь получил, те знания, которые я здесь приобрел, может дальше пригодиться в жизни, не только в этой профессии, может пригодиться даже в другой профессии.
Я хочу освоить профессию секретаря, чтобы в дальнейшем можно было пойти работать не только на э, ту профессию, которую я в дальнейшем еще выберу, я не, не придумала как бы, но и еще можно было бы ходить и подрабатывать.
Багато випускників третьої станції поступають до вузів саме за тим напрямом, за якими навчалися у позашкільному закладі. Проте не освітою єдиною живе людина, як жартома та змовницьки зізнається молодь.
Оно и ближе к дому, и тут очень интересно.
Тут можно познакомиться с друзьями, с девушками. Это все интересно.
Для удовольствия.
Олексій Лінке, Євгеній Дроботов, Харківські известия.